Тож засідання Верховної Ради України продовжується. Депутати, зрештою, приступили до прийняття рішень. Зрештою, мова йде про заборону трансляції кінопродуктів і телесеріалів, що пропагандують Збройні сили та інші силові структури країни-агресора. Так заявив цей законопроект спікер парламенту Володимир Гройсман. Треба сказати, що голова СБУ Валентин Наливайченко, в свою чергу, хоче, щоб Верховна Рада прийняла законопроект для створення повноцінного трибуналу, який проведе розслідування злочинів проти Євромайдану, а також дій Віктора Януковича і здійснить кримінальне судове переслідування всіх винних. Власне, сьогодні відбувається брифінг щодо результатів роботи Головного слідчого управління Служби безпеки України. Там перебуває наш кореспондент Ілля Березенко. Ілля, прошу тобі слово.
Доброго дня. Просто за кілька хвилин вже має розпочатися брифінг. Мені вдалося поспілкуватися з деким зі Служби безпеки України, і вони мені проанонсували, що на брифінгу будуть розповідати про роботу СБУ за останні кілька тижнів. Як ми знаємо, ситуація в Україні дуже напружена не тільки на Сході, але й у всій Україні через терористичну загрозу, через підвищену криміногенну ситуацію. І наразі службовці Служби безпеки України усіма засобами намагаються берегти спокій звичайних українців. Ми будемо тримати вас у курсі і транслювати цей брифінг на телеканалі «Еспресо Студія».